A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я проведу детальний огляд на оновлення Little Paws Daycare. І так, це друга частина огляду на оновлення, адже в минулому відео у першій частині я вам показувала нові зачіски та одяг, а в цьому відео я покажу вам нові меблі. Також заздалегідь хочу вас попередити, що це відео вийшло занадто довгим, аж на цілих двадцять хвилин, проте я максимально старалась його скоротити. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і першою справою нам, звісно, треба побудувати сам новий будиночок. Як бачимо, намальовано, що в цьому будиночку два поверхи, проте насправді в ньому тільки один поверх, і мене це дуже сильно засмучує. Як бачимо, це дитячий садок, і тут є ось такий от двір, де стоять всілякі такі дитячі атракціони. Також дуже цікаво, що біля будівлі знаходяться дві пальми, і це значить, що садок знаходиться десь у тропічному місці. А також на даху садочку є кілька сонячних батарей. Що ж, зовнішній вигляд ми роздивились, тепер будуємо і заходимо всередину. Ми зайшли, і першою справою треба роздивитись розташування кімнат. І перша кімната у нас достатньо велика, майже на весь екран. Тут є збоку панорамне вікно, проте з решіткою такою, і також зверху вікно таке криве. Далі у нас коридор і така от кімната, як би це сказати, в коридорі, тобто вбудована в стіну. Досить погано, що тут нема дверей, проте кімната досить маленька і тут можна зробити якусь гардеробну. Наступна кімната у нас дуже велика, більше ніж на екран. Також тут є ось таке от підвищення, на яке можна заходити по сходам. Як на мене, то для садочка це досить погана ідея, проте в цілому підвищення класне. І далі у нас остання кімната – це такий, можна сказати, коридор. Тут вікон немає, ну це теж досить погано. І також далі у нас двері, двері, якби вхід, які відкриваються і закриваються. І далі у нас подвір'я, де будуть стояти всілякі штучки, щоб діти розважались. І тут теж дуже багато місця, і це теж дуже круто. Що ж, і тепер зараз будемо дивитись меблі. І першою справою у нас розділ із ліжками. Нам додали три нових ліжка. Перше таке двоповерхове, і також тут є такі шторки з листя, потім гамак і маленьке ліжко. Всі ліжка дуже класні.
Також нам додали дві нові тумбочки. Перша е, більш маленька, і також е, вона ніби покрита листям. А друга тумбочка більш така довга і більша, і схожа більше на стіл. Далі у нас картини. Е, перша картина зі зміною пори року. Е, друга картина із листям. Тут, по ідеї, мають бути підписані різні види листя. Потім у нас картина із цифрами. І остання, четверта, це, я б сказала, пробкова дошка. Вона дуже специфічна, тут вона розділена на два кольори і є всілякі, мені здається, що це магнітики. Скоріше за все, вона магнітна. Я не дуже розумію прикол, типу, по яким критеріям їх треба розподіляти, проте в цілому ідея класна, якби це більше продумали. Далі полички. Нам дали чотири полички, дві нижні – це прості полички, а дві верхні із крокодилом та бегемотами – це, можна сказати, вішалки. Тобто на них можна вішати верхній одяг, просто одяг, і мені здається, що, ну, в принципі, будь-що можна вішати. Все теж дуже круте. Далі у нас ось така от штора, проте я не впевнена, що нам її додали, тому що вона трішки не вписується по кольору. Можете виправити мене в коментарях, якщо вона вже була і її не додавали. Далі у нас на черзі килими. Нам додали чотири килима. Перший це із такою дорогою, на ньому можна грати з якимись машинками, і це, в принципі, класна ідея. Далі у нас ось таке от миле тигренятко, також зелений листочок і веселка. Всі килими теж дуже класні, мені все дуже подобається. Далі у нас розділ із шафами. Нам додали три нові шафи. Перша шафа ось така от велика, тут є два відділення закритих і одне відкрите. А наступна шафа повністю відкрита, є дві такі, можна сказати, полички і дві вішалки. І остання це такий, можна сказати, стіл теж із шухлядами. Все дуже класне. Переходимо у розділ із ванною. Тут у нас з'явилась нова маленька фіолетова ванна. Ну, як бачимо, все працює. І також ось такий от маленький фіолетовий тазик із бегемотиком. Теж все дуже миленьке. Також у нас з'явились ось такі от малюнки на стіні та ем, ось така, ось такий бруд на підлозі, наче це кроки. Е, тут є як і дитячі малюнки, так і дуже красиві малюнки. Е, видно, що їх хтось дорослий малював. Е, а бруд, е, ну, видно, що це кроки.
Також нам додали новий ось такий от маленький фіолетовий унітаз. Ну і також у нас з'явилась нова раковина, як бачимо, вона подвійна, тобто тут вже є шухляда, а також дві раковини, одна вища і більша, і одна нижча і менша. Ну і також у нас два нових дзеркала, більше і менше, і, як бачите, вони у кольорах українського прапора. Далі у нас розділ із всілякими туалетними засобами. Тут у нас дві коробки різних підгузників, ось такі от біло-фіолетові та біло-сині. Також ось таке от зелене, зелений рушничок, також ось таке от мило у вигляді слоника. Потім у нас три коробочки із сосками, теж із тваринками всілякими. І також ось такий от, це мені здається, шампунь у тюбіку із тигром. Все дуже миленько, мені дуже подобається. У розділі із прибиранням у нас нема нічого нового, тому ми одразу переходимо на кухню. І почнемо ми із напоїв. Нам додали три ось такі от красиві пляшечки із молоком. Вони також із наклейками, як бачите. Також ось така от із двома ручками зеленими. Також ось такий от стакан з лимонадом та соломинкою. І ось такий от кухоль із лимонадом. Все теж дуже класне. Далі у нас на черзі їжа, і зараз ми будемо розбирати ці три ланчбокса. А, ну, по-перше, тут у нас ось такі от, я не знаю, що це таке, а, ось такі от дві штучки, і вони не відкриваються. Мені щось здавалося, що це бутерброди завернуті, але схоже, що це якісь, типу, фрукти або овочі. Ну, добре. І далі тут іще такі фрукти, наскільки я розумію, то це банани нарізані, потім мені здається, що позаду це манго і драконячий фрукт. Ну, я не зрозуміла, що це, ну, добре, допустим. Допустим, що я вгадала. Далі у нас ось таке от, це, я так розумію, якийсь омлет із овочами. Тут точно є морква і огірки, і там ще щось в самому омлеті. Е, ну, виглядає апетитно. І це, мені здається, що це або лаваш, або серветки. Ну, я не знаю, коротше. Е, ну, будемо уявляти, що це лаваш. Е, і в третьому ланчбоксі це у нас... Ага, це щось солодке, ну, такі, типа, печеньки і посередині щось таке. І я так розумію, що це чебурек. Ну, схоже, що да. Коротше, ось такі у нас три ланчбокса.
Далі у нас стільці. Е, нижні два стільця – це ось такі от жовта і синя табуретки. Далі у нас іще дві табуретки, е, зелено-фіолетові. Е, так, далі у нас такий пуфік, мені здається, чи, ну, скоріш за все, да, це пуфік е, у вигляді пенька. Дуже миленько, прикольно і круто, що його можна пересувати. І також ось така от коляска. Далі у нас розділ із приборами, і тут нам додали ось такий от комплект посуду, тарілку, виделку і ось таку от прикольну чашечку. Мені теж все дуже подобається. Ну і далі ми йдемо у розділ із вітальнею. І спочатку у нас чотири пуфіка. Мені вони дуже подобаються. Круто, по-перше, що їх можна пересувати, а по-друге, вони такі яскраві, і це прям дуже прикольно. У освітлення нам додали п'ять нових предметів. Перше, ось таку от лампу із листочками, також місяць і сонце, також ось таку от гірлянду із зірками та місяцем, і ось таку от пташку. Ну і також з'явились ось такі от листочки. У розділі з коробками нам додали ось таку от коробку, проте це, скоріш за все, цілий сундук із жирафою. У розділі з глобусом нам додали п'ять предметів, дві подушки із лінивцем, також іграшку лінивця, і якщо не помиляюсь, якщо на нього нажати, то у нього будуть закриватись і відкриватись очі. А також ось така от прикольна подушка-кавунчик, дуже миленько, і також ось така от штучка, щоб дитина засинала. Також нам додали ось таку от синю, це чи то підставка для ніг, чи табуретка. І також ось таку от печеру, чи що це, вона закривається шторками і в ній можна сидіти. І це дуже прикольно. Йдемо до техніки. Ну і перший у нас ось такий от графічний планшет. Якщо на нього нажимати, то буде з'являтись ось такий от монстр. Проте дуже погано, що не можна дістати стилус, і було б дуже круто, якби була б анімація стилуса. Це було б прям реально дуже круто. У розділі з паперовими предметами нам додали три ось такі от малюнка, на яких, якщо нажати, то вони будуть домальовуватись, а потім, якщо ще раз нажати, то вони будуть скомкуватись. Це дуже прикольно. І також у нас є дві ось такі от книги, і якщо на них нажати, то вони будуть так розгортатись і з'являтимуться об'ємні ось такі от фігури. У мене в реальному житті теж є така книжка про якусь принцесу. І мені здається, що навіть колись був мультик такий, ну теж про, типу, такі книжки. І це прям реально дуже крута ідея. А тут є з лінивцем, проте вони дуже тугі і дуже погано нажимаються. І також із фіолетовим динозавром. Прям дуже круто зробили, мені прям дуже сильно подобається.
Далі у нас розділ із іграшками, проте додали дуже багато предметів, тому я буду у кілька заходів показувати. А, і спочатку це ось такий от ляльковий будиночок, проте, я думаю, тут може і навіть крампет жити. Далі у нас ось така от горка із жирафою. Зараз я продемонструю, як на ній людина буде спускатись. Типу, дитина може зверху сидіти, якщо її трошки опустити, то вона піднімає руки і, можна сказати, падає. Ну, нема такої прям плавної анімації, проте це вже хоч щось. Далі отака от штучка із крокодилом, що на неї типу сідаєш і тебе качає. І також із такою пташкою, це, мені здається, якийсь тукан. А, як бачимо, тут з'явився новий баг, проте ми поки це упустимо. А, це хоч щось, ну, типу, дуже класна і так анімація, і було б дивно, якби не було ніяких багів, тому нічого страшного. Далі у нас ось така от штучка, щоб по ній лазити, проте на ній, як бачимо, можна тільки сидіти. І це не дуже круто, проте я не дуже уявляю, як можна зробити таку анімацію, щоб вона лазила, тому це вже хоч щось. Далі також нам додали ось такий от літачок із двома персонажами. І також ось такий от кошик із пластиковими продуктами. Можете побачити, які тут є продукти. Далі у нас вже менші іграшки. Ось такий от леопард на колесах, потім ось такий от корабель, велосипед, також ось такий от е, паротяг із різними тваринками. Далі у нас кубики. Дуже класні, мені подобається, трошки не влізло в кадр, проте їх реально можна переставляти місцями, і це дуже круто, що нам зробили такі маленькі детальки. Е, далі ось таке відерце та лопатка для піску. Потім слайми. Якщо на них нажати, то вони будуть відкриватись, і якщо на них нажимати, то будуть робитись всілякі форми. Ну, ви можете побачити зараз на екрані. Тут наче була медуза, потім лев і ось така от качка. Потім у нас щит та меч такі класні, потім чарівна паличка, шкода, що без анімації, та качкодзьоб. Та, це качкодзьоб, качкодзьоб теж топчик, мені дуже подобається. Ну і вже останні кілька іграшок. Зараз тут вони теж досить великі є, і я буду показувати на дитині. А це ось така от машинка з носорогом, мені здається, на якій можна їздити.
Далі ось такий от мішечок, туди, по ідеї, можна щось будь-що маленьке класти. Ну, я не дуже розумію на що, ну, нехай. А далі ось такий от коник. Це прикольно, мені здається, у нас вже було щось подібне, проте цей більш він такий різнокольоровий. Далі у нас пісок, і це пісок не простий, а для розкопок. Тобто там закопані всілякі кістки динозаврів, і це дуже круто, що нам таке зробили. Прям, да, клас. Проте шкода, що дитина не може стояти всередині, і якби воно було більше, це було б прям реально круто. І якби його додали не в іграшки, а в якийсь інший розділ. Далі у нас ось такий от динозавр, на ньому можна качатись. Да. Далі ось така от машина, я не пам'ятаю, як вона називається, але це щоб, типу, пісок отак от возити. Ну, або сніг можна, я знаю. Далі ось такий от лев, це, от, знаєте, є крокодили такі іграшки. Типу, нажимаєш на зуби і воно закривається. Треба вгадати, на який ж зуб нажати. Це така сама штука, тільки з левом. Іграшка прикольна, проте е, анімація зовсім, ну, не зовсім класна. Е, ну, нехай. Е, і також гусь. Гусь просто... Я чекала цього оновлення заради гуся. Гусь топчик. Також нам додали ось таку от коробку із фарбами. Е, мені здається, що це гуаш, проте я можу помилятись. У нас вже було щось таке подібне, проте це, це більш такі дитячі. І тут, як бачимо, досить багато кольорів, і також є два пензлика. Цього разу у розділ із радіо нам додали е, хенд... ну, інструменти, щоб самим створювати музику. А як бачимо, тут є така, е, мені здається, що це сопілка, проте я можу помилятись, проте мені здається, що це сопілка. Потім маракас і, як на мене, то це барабан. Е, ідея просто супер, мені дуже подобається. По всіляким пристроям це все. І далі ми переходимо на вулицю. І тут ми бачимо ось таку от підстилку. І зараз будемо її роздивлятись. Це ось така от суперова, м'яка, різнокольорова підстилка. Мені дуже подобається і круто, що її можна пересувати. Проте це ще не все. Зараз я вам покажу перший ось такий от ігровий майданчик. Я не знаю, як його по-іншому можна назвати. Беремо дитину, тут є ось така от шторка, її можна закрити. Також є ось така от горка, і тут така сама анімація, як і на тій маленькій горці із жирафою. Тут можна стояти, і дуже круто, що зробили анімацію для канату. Це теж дуже круто. Шкода, що на даху не можна сидіти, проте анімація тут скрізь реально топчик.
Ну і також другий ігровий майданчик. Тут, як бачимо, він побільше, адже тут є ось таке от красиве фіолетове дерево. А також тут є канат, правда, вже поменше. Багато місця, щоб стояти, є ось такі от штучки на самому дереві. Ем, шкода, що не можна стояти на драбині, це не дуже круто, хоча на ось цій маленькій можна. Е, також ось тут тут можна стояти, і ось тут тут можна сидіти, стояти, коротше, дуже багато вільного місця. І це прям, ого! А ще тут можна висіти на цій штучці, я це тільки зараз помітила. Е, це прям дуже прикольно. Проте мені здається, що це трошки небезпечно, проте ми, це, ми упустимо цей момент. Коротше, анімація тут теж просто топчик. Ну і останній предмет – це у нас ось така от пісочниця. Тут можна робити ями і в теорії можна туди щось закопати. На жаль, самому туди стати не можна. Проте можна взяти якісь іграшки і закопати їх там. І це прикольно. Коротше, пісочниця топчик. Далі ми дивимось текстуру стін та підлоги. Перша текстура стін – це ось такі от лінивці на деревах. А мені подобається, проте у себе в кімнаті я б такі не використовувала. Далі ось такі от дерева та кущі. Теж прикольно, добре, що вони не такі яскраві. Далі ось такі от прост, простенька стіна, просто ось такі от бежево-коричневі лінії. Далі ось така от плитка хвиляста. Ну, для ванни, мені здається, те, що треба. І також ось такі от зебри із квітами, ну, окей. Е, мені найбільше подобаються ось ці стіни, і далі ми будемо дивитись підлогу. Проте я не впевнена, що я вам все правильно зараз покажу. Ну, по-перше, ось така от, е, такий синій килим, я б сказала. Далі трава із камінням. Потім ось така от трава, проте це просто підлога. Ось така от плитка. Е, ну, для ванни теж те, що треба. Потім мені здається, що таке дерево, проте я не впевнена. І також ось такий от килим, проте знову ж таки я не впевнена. Ну і найбільше мені сподобалось це дерево. Е, ще хочу сказати пару слів про оновлення. Е, воно справді дуже класно. Мені дуже шкода, що я його записую так пізно. Пройшло вже багато днів після його виходу. Проте я хочу сказати, що якщо ви його ще не купили, то вам сто відсотків варто його придбати, тому що Я, мабуть, поставлю десять із десяти. Оновлення справді дуже класне, меблі дуже класні, не було якихось поганих меблів, дуже багато предметів разом із анімацією, і це дуже круто. Також класний самий будиночок. І шкода, звісно, що зовні він намальований як двоповерховий, а всередині тільки один поверх. Проте, ну, я вважаю, що все одно оновлення дуже класне, тому всім рекомендую. Що ж, ну, на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.